Дівчатка, я вам хочу показати ще один набір. Це знахідка з temu. Це набір латунних спиць. Набір складається з тринадцяти пар від трьох міліметрів до десяти. Я думала все ж таки порівнювати з дропсом, але ці спиці набагато шикарніші. Вони мені більше все ж таки подібні до чагушок. Ось тут в мене чагу три міліметри, і ті спиці накручені, на, наживлені на тросик, теж також три міліметри. Вони, правда, ще не, ну, такі шершаві, тому що я на них ще не в'язала. І о, тут єдина відмінність: оці накручуються наверх, а ці всередину, тобто вкручуються. Е, оці стаканчики, вони не відполіровані, але стик не відчувається зовсім. Е, такий набір, ну там мінімальний склад, два ключика, чотири стопора, отака, ну, вкладочка прорезинена і два з'єднувачі з канатом. Хоча куди там з'єднувати, якщо там сорок, шістдесят, вісімдесят і метр, найбільший дротик метр. Я порівнювала з найбільшим розміром, ну, найбільшим і найменшим. Ні, чагу, здається, два сімдесят п'ять в мене найменший розмір. Ну, я стрічку порівнювала, бо тут стрічки починаються. І закінчується десять, десять міліметрів. От вони ідентичні, тільки те, що метал різний, кінчики однакові. По товщині вони однакові. Відрізняється, ну, цей, правда, вкручується стаканчик, а ці навіть чуть-чуть, трішечки, може, на один міліметр, ну, там, чи два, ну, довш, довші спиці. В'яжуться в руках однаково. Не знаю, чи кому хто шукає такий аналог чагушних спиць, можете спокійно брати оці спиці, вони чудові. Я потім виставлю фото, ну, так їх наперед, як вони виглядають в чохлі. От це мій чагуш, чагушний набір, з яким я порівнюю. А це ці спиці, о, ну, аналог їх, типу дропсів чи ще, ну, матр... ну вони такі легенькі, оці от чагушки, вони такі, все ж таки, там це сталь. А оці такі легесенькі, в руках їх не відчувається. Ну, ні, відчувається, але вони такі легесенькі, приємні на дотик, скользять. Ну, за такі гроші вони коштують в десять разів дешевше, ніж чагу, варто їх придбати. А якщо ви початківець або, наприклад, навіть в'яжете, ну, не шкода за такі гроші, можна за декілька років ще раз поновитися. Рекомендую. В десять разів дешевші спиці.